Усміхнулись, гарно, усміхнулись. Стали. Стали, стали, стали. Тут тільки одні матусі, а я бачу, що і бабусі, і татусі є. Ми вас сьогодні вітаємо з таким прекрасним святом, з Днем захисту дітей. Що якби не було наших діток, і тут нас би не було, правда? Так, це наше свято, першого дня, перший день літа, правда? першого червня ми відзначаємо свято День захисту дітей. Це день нашої надії, сподівань і радості. Як мама родила дитину, була спочатку радість. А тепер що ми робимо? Сподіваємось, надіємось. Тільки в нас мрії, надії, сподівання на найкраще наших дітей. Якби не було дітей, свята би не було, правда, дітки?
Так.
Подивіться, в першу чергу вони в нас які? Розумні, здорові, красиві. А в майбутньому ми будемо бачити, хто з них вийде. І лікарі, і перукарі, правда? І поварі будуть, і інженери будуть. Може. Це ваш сьогоднішній день. Ми щиро вітаємо вас із цим святом. Бажаємо вам здоров'я, наснаги, творчості, успіхів, щоб ви росли своїм батькам на радість, на щастя, щоб вони могли з вами пишатись, так само, як і ми, так само родина, і в школі, і в інших вузах, щоб ви могли ними пишатись і мати наше гарне майбутнє. Сідайте, будь ласка.
Зараз наші діти ще скажемо віршика. Яночка, будь ласка. Яна, Вероніка, Марта і Настя.
Голосно говоріть.
І сова, і зовсім ніжна
Дитя, у дитячому.
У дитячому.
квіточка у дитячому садку на сьогодні свято. День захисту дітей ми будемо визначати.
День.
День дитинства миру на землі, наше літо ніжиться в теплі. День дитинства в селах і містах розкривається піснями на устах.
Всі на світі.
Всі на світі чесні люди, і дорослі, і малі, хочуть скрізь мир, хочуть скрізь миру.
Миру. Настрій. Може, пісня ваша.
Пісня наша хай дзвінить, будь щаслива кожна мить.
Будь, будь у садочку.
У садочку ти Я ясна, дружна ми сім'я.
Володимир, гарненький.
А зараз заспіваємо.
Найбільше я хочу, щоб мир на світі, що не було горя, а нас у твій.
А сад наш.
А нашу бачите, що він мріє, щоб мир був на світі. Молодець, вклонися. Елвіс, Елвіс. І тоді дитина дуже щаслива.
Сергійко, будь ласка.
Сергійко.
Багато країн.
Багато країн є на нашій землі, і в кожній країні є діти малі з волоссям чорнявим, русявим, білявим, з волоссям без кучері і кучеря, дарма що, що в них різного кольору шкіри та усмішка одинакова щира.
От бачите, в кожній країні дітки усміхаються і люблять своїх матусь.
А для цього свята спеціально.
Правда?
У неділю коло церкви розцвітають квіти. Ні, не квіти, це маленькі українські діти. Усміхна... Усміхається ясне сонечко з високого неба. Гарні діти, добрі діти. Як нам і треба, гарні діти, добрі діти. Нічого сказати буде нам втішатися Україна мати.
От бачите?
Там такі білими бантиками. Хто дівчинка, що там
Всі разом.
Дзвоники. Забою на сонце кожна квіточка. Стигне вишня під віконцем і до літечко. Дзвін, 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 Вишня під віконцем літо, літечко.
Ми граємо.
Всі разом.
Ді-ді, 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 ді-ді. Ти вишня під віконцем літо, літечко.
Вклонилися. Вклонилися. Виглянь у віконечко, правда? Давайте пошукаємо, де сонечко наше. Не видно. От з'явилось друге маленьке сонечко. А може, то не сонечко, ми послухаємо. Хто ж це прийшов до нас? На луга.
На лугах лускають
Але голосно.
Голосно.
ліси, у листах зелені квіти. Я до вас тепер гості, літочковий гості.
Бачите, сонечко прийшло до нас і сказало, що воно літочко веде, правда? А ви хочете літочка теж? Сонечко, де ж це наше літочко?
Давайте ми його покличемо. Може, щось знайде.
А ну давай, допоможи знайти нам сонечко, літочко.
А ми покличемо разом, кажемо: Літи.
А ну давайте покликаємо. Літочко.
Лі.
Давай, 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 давай.
Лі. Приходи до нас у гості. Сідаємо, сідаємо. І зараз побачимо. Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Ось десь у нас іде сонечко. Подивіться, яке красиве літочко до нас іде. Ось. Дякую тобі, сонечко, сідай, будеш у нас в гостях. Ось, будь ласка, твій стільчик. Сідай собі стільчик. А ну розкажи нам про себе, літочко.
Щедре тепле літо, я росами умите, я медом пахну квітами, покосами зігрітими. Скрізь розцвіли дивні квіти, наче у садочку світі, і жовтенькі, і червоненькі, і як небо голубеньке.
Бачите, яке наше літо щедре? І квітів принесло, правда? Різнокольорових.
А наш хлопчик розкажуть віршика. Річка, голосно. Річка.
Річка чиста, мов кристаль, вітерець летить удаль, весело пташки співають, літочко вони вітають.
Вітерець. Ось бачите, які гарні вірші наші хлопчики.
Вклонилися.
А давайте ми зробимо хоровод і потанцюємо з нашим літочком.
Взялись. Стали на місце.
Але дали одне одному ручки, зробили вже гарне, красиве коло. А наше літо візьмемо середину із сонечком.
Взялись гарно за ручки, а сонечко йде всередину.
Так.
А ти на місці.
Зупини.
За ручки. Середину, Оксанка. Ми ж біля дітки все. Тихо. Бери за ручки, бери сонечко за ручки.
Поплескаємо йому.
Молодці. Вклонилися гарненько і сіли на місце.
Колись не забудь біля струмочка у чистій росі вливали синенькі очі.
Настя,
Тим літом на світанком я на клумбі біля ганком трепенулась, розцвіла, темна ніч тоді була, я троянда диво цвіт, полонила весь світ. Ми кульбабки золотенькі, ніби сонечка маленькі, а як з'явиться насіння, парашутка вниз.
Раз, раз.
Радісно ми будемо дружити.
Разом будемо.
Разом будемо дружити. Сонцем, квітом і плодам, де навкруги нам. Лісова я зовсім дика, ніжна квіточка гвоздика. На галявині цвісла і під сонцем розцвіла.
Бачите, які наші квіточки? А наші квіточки ще потанцюють з нами, правда? Вони дуже люблять сонечко, вони люблять дуже танцювати. Ну, стань на рядочок, всі. В рядочок, в рядочок, в рядочок. Вставай, гарненько. Пішли.
Ще раз. Коло стали за ручки взялись. Помаленьку, помаленьку, дівчата. Зірочку зробили. В рядочок стаємо. В рядочок стали. Одну до одного під, під ручку. Помаленьку. Ручку вверх гарно. Поміняли ручки. Стали в рядочок гарно. Стали сюди. І за мною. Молодці.
Ось бачите, які в нас були чарівні гарні квіточки. Дивіться.
Всім усім по калачу, усіх друзів пригощу, для усіх печу печу. Півнику, прокинься, будь ласка, за вікном тепленький ранок, на столі смачний сніданок. Кукурику! А калачик рум'яненький та смачний, запашний. Олена, такий сонячний день, ходімо погуляємо, та знайдемо собі друзів, щоб веселіше було.
Наші друзі все прибрали, поскладали і у мандри удвох подались. Тихо вийшли із воріт, де дрімав на сонці кіт.
Добрий день.
Куди подати? В сад, у поле чи у ліс, на болочка скрізь. Друзів їдемо шукати. Мур, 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 он три доріжки, ей, потопчуть ваші ніжки. Це на лужок не злічити там квіток. Це у лісок, а там сунички, на галявині лисички.
І друзі помандрували. Вони довго мандрували і потрапили у лісок. Півник, ой, півник.
Півнику, зірви мені. Півнику, зірви мені. Півнику, зірви мені маленький прутик. У садку гуляє, то ображає дерева, то ламає гілля і крадеться до гнізда.
Друзі налякалися, і Оленка каже.
Ой, тікаємо, тут такі злі птахи.
І вони втекли. Вони йшли і побачили лужок. Півнику, півнику, зірви.
Півнику, зірви мені дзвіночок, я сплету собі віночок.
Півник вже хотів зірвати, коли це хтось вилітає з квіток.
Жу-жу-жу. Не чіпай мій з медом кухлик, краще йди по меду вулик. Я дзвіночок бережу, як зірвеш, то укушу. Жу-жу-жу.
І звірі налякалися. Тут Оленка каже: краще, краще.
Краще підемо в садок, краще підемо в лісок. Покуштуємо сунички, крадькома від лисички.
Друзі прийшли в лісок і подумали, що суни лисичка вже спала. Але лисичка не спала і у віконце виглядала. Коли вона побачила їх, вийшла їм назустріч.
Любі гості, добрий ранок. Та заходьте до світлички, покуштуєте сунички. Будуть вам за це суниці, як до мене на обід прийде вовчик мій сусід.
І лисичка пішла по вовчика. Коли це, коли це почули про біду в садочку і на лужочку, і прилетіли на допомогу джмілі сова до дівчинки.
Утікайте від світлички, Бо недобра ця лисичка. Ні, лисичку дуже мила, не лякала, не сварила, до світлички запросила.
Так, коли це приходить лисичка і, і приводить з собою вовка. Вовк починає гострити ножа. Коли це на допомогу їжачок приходить?
Ай-яй-яй! Кинь назад! Заміло.
Вовк лякається, кидає ножі.
Не хвилюйся, це дрібничка, нащо нам легкі злодії, вовк лисичка не злодії.
Звіря, лисиці стало соромно, насправді вона не була такою поганою. І вони вирішили повернутися назад. Вони пороздивлялися всюди і не побачили нікого.
Гості нас не дочекались, мабуть, дуже налякались і забули черевички.
І забули, показали, забули черевички.
Покажи, покажи. Так тікали наші гості.
І забули черевички.
Але раптом дивляться звірята, на лежанці сплять малята.
Хай посплять, а ми швиденько їм пиріг смачненький спечем.
Лисичка.
Лисичу свою комірку запрошу я на вечірку. Сову, джмеля, вовка, брата їжачка, і Оле, і Оленку, і півника,
Олень. І кота.
і кота.
Всі прийшли до лисички. Лиси... Дівчинка мала в торбинці смачні гостинці. Вона їх поклала на стіл. Медок хто нам приніс? Джміль. А сова у свій садок злітала. І вишеньок смачненьких взяла. Так у лисячій комірці друзі з'їли всі гостинці.
Сонечко сміється, весело згори, гарно нам жиється, гарно нам живеться з друзями завжди.
Поїду завтра в гості.
Поїду завтра в гості до бабусі, вона живе в маленькому селі. Через місяць повернуся, батьки мої залишуться самі.
Всі разом.
Канікули, канікули, весела пора, не нудьгувати ніколи, радіє дітвора. Канікули, канікули, весела ця пора.
Не раз. Не раз.
Розіб'ю носа. Пригодні менше буде місяців. Поїду завтра в гості до бабусі. Вона живе в маленькому селі.
Всі разом.
Канікули, канікули, весела ця пора. Вже нудьгувати ніколи, радіє дітвора. Ми маєм сил набратися, швиденько підрости, у лісі накупатися і друзів ще знайти. Канікули, канікули, весела ця пора. Вже нудьгувати ніколи, радіє дітвора. Ми маєм сил набратися, швиденько підрости, у лісі накупатися і друзів ще знайти.
Вклонилися.
Гарно, красиво повірить. Послухайте уважно. День захисту дітей. Яке чудове свято! Усіх дітей на цій землі я хочу привітати. Нехай вони у будинку чи в квартирі живуть у добрі, теплі, достатку і миру. Хай світить сонце всім, грайливий м'ячик скаче, від болю і образ нехай ніхто не плаче. А наша пісенька нехай летить над краєм про те, що ми зі, сва... зі святом всіх вітаємо. Ось так.
А нам батьки поплескали.
Ще хвилиночку уваги.
А?
Щоб всі бачили, всі так як у нас не було свята, у матері не було свят. Наші дітки підготували вам невеличкий сюрприз, і ми вам вирішили сьогодні подарувати.
Вони це шили своїми ручками.
Зараз.
Кожна дитина. Так. Підходимо до мамусі. Поцілувати, обняти за щічки гарно, правда? Поцілувати і привітати матусю. Тихенько, зараз не скажемо, коли йти. Ну нічого.
Так, тихесенько, гарно підходить. Гарно доцілували мене.
Дивися, тато знімає, а Софійка
А чого вона плаче?
Бо тата нема.
плаче. Дивися, тато знімає на Треба сміятися, а не плакати.
Плаче за татом. Тато в неділю від, від...
Та не плач. Дивися, татко знімає, ти плачеш, не плач. Та не плач, ну все, ну таке. Дивись, які там лебеді. А тато, дивися, пташки. Пташки, пташки.
Ні, ну то не знімай мене, бляха.
Ти в ту минуту не це.
То історія, Оль. Це все історія.
Вона і так нині се тримає.
Я щось так згадую двадцять п'ять років, я щось не пам'ятаю, як це було. Як це було?